На базі Чернігівської обласної бібліотеки для дітей відбудеться обласний етап всеукраїнського конкурсу «Майбутнє планети в наших руках». Цей конкурс ініційований Національною бібліотекою для дітей і проводиться вже втретє.
Стартував цей конкурс 25 лютого. Проходити він буде по 22 квітня. В цьому конкурсі беруть участь діти трьох вікових категорій. Це учні перших, четвертих класів, п'ятих, восьмих і дев'ятих, 11 класів. Тема цього конкурсу – вплив війни на екологію, на природу нашої країни.
Конкурс відбуватиметься в три етапи. Перший місцевий на рівні територіальних громад, другий обласний, що триватиме від 15 до 31 березня. Малюнки треба надіслати на електронну пошту бібліотеки. Роботи переможців другого етапу представлятимуть Чернігівщину на всеукраїнському рівні.
Наші діти Чернігівщини дуже активні, креативні, творчі, і вони беруть з задоволенням участь у цих наших всіх конкурсах. На сьогодні діти хоч якось можуть відволіктися від цих страшних умов сьогодення, саме пишучи, малюючи, творячи, тому що ми проводимо конкурси і поетичні, діти пишуть, малюють. У нас, до речі, в минулому році проходив обласний конкурс наш дитячого малюнку «Я намалюю Україну без війни». Це дійсно було дуже, такі були роботи, і діти з таким такі нам надіслали малюнки, що навіть ми не очікували.
За результатами всеукраїнського конкурсу підготують альбом творчих робіт, до якого ввійдуть 100 кращих надісланих малюнків.